Доброго дня, вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні подивимося Куп'янський напрямок. Вже у мене було відео на рахунок Куп'янська, але то вже було давно. Давайте подивимося, чи будуть мати успіхи російська армія, які будуть у російської армії взагалі успіхи на Куп'янському напрямку. Ну, давайте, наверное, дату візьмемо. Сьогодні 12, 12, ну давайте від сьогоднішнього дня, від 12 і по 20 включно, там це неділя виходить. З 12 серпня по 20 серпня, от за тиждень, які будуть успіхи взагалі, чи будуть успіхи у російської армії на Куп'янському напрямку? Вони там зосередили дуже велику силу, і там йде дуже сильне протистояння. Двійка жезлів в цій колоді карта протистояння. І от випадають пажи пентаклів, тобто молоді люди і певне просування, і дуже великий у них там захист. Тобто я так розумію, що дуже скупчення техніки у них там, і вони можуть там і закріплюватися на деяких позиціях, але по трійки жезлів це все одно може бути невелике, але просування за рахунок живої сили. Відкрий мені 9 жезлів. Да, ну техніки багато в них там скупчено. Вони там, знаєте, як то говорять, побиті в бою, але за рахунок кількості у них там зберігається баланс. Баланс сили, баланс техніки, і є можливість вести отакі наступальні операції, протистояти нашим військам. Не виключено, що десь, можливо, навіть на якихось напрямах, ну там же ж, в принципі, на сторону Куп'янська там ще села певні є, тобто, ну, можливо, по якихось напрямках може бути просунення і закріплення на певних рубежах за тиждень. Так. Куп'янський напрямок для української армії на тиждень від сьогоднішнього числа, від 12 серпня по 20. Українську армію, що чекає там на Куп'янському напрямку? Що для української армії?
Ну, тут вогонь дуже великий, тобто тут дуже велика боротьба. І шість мечів випадає карта інформації в цій колоді, карта тут, можливо, навіть, знаєте, тут будуть, як це сказати, розраховувати, скільки потрібно сил для того, щоб втримувати. Відкрий мені шість мечів. Сім пентаклів випадає на шість мечів. Тобто тут здобування інформації, надходження інформації, яка направлена на те, щоб зрозуміти, скільки потрібно сили, щоб їх витормозити і розбити там. Ну, живої сили, в тому числі і техніки. Можливо, тут наші можуть навіть посилитися, тому що тут будуть підраховувати і втрати також. Ну, втрати можуть бути з нашої сторони немаленькі. По сім пентаклів це карта спустошення, втрат. І за цей тиждень от якось тут може бути посилення вогневого впливу, тобто із рицаря на короля. Тобто тут може бути що в живій силі, що в техніці, для того, щоб втримати їх. Ну да, тут наші будуть посилюватися, все-таки когось підтягнуть з нашої сторони туди, з якогось напряму або якийсь резерв задіють. Так. А давайте ще запитаємо. В кінцевому результаті от оцей наступ, оцей ударний кулак російської армії на Куп'янському напрямі, їхній ударний кулак, який вони сформували, чим все це для них закінчиться, оцей штурм на Куп'янському напрямку в кінці кінців, цей ударний кулак. Що їх чекає на виході взагалі?
Ну, я скажу так, тут, знаєте, жертв буде багато і жертв буде, ну, по пажу мечів, це, скоріше за все, від тих, які йдуть в перших рядах. Це їхня, ну, по пажу мечів це ті, які, можливо, там керують, можуть керувати там і артилерією, наприклад, тому що це ті люди, які ну, вираховують щось, тобто наводять, наприклад, і так далі. Ну, відкрий мені пажа мечів. Ті, які коригують наступ, от їхній наступ, ну, буде дуже багато жертв. І світом закривається, тобто, ну, захлибнеться наступ їхній. По відлюднику вони перейдуть, знаєте, в якусь іншу фазу. Тобто із отакого наступу більше, що треба от якось відходити, відійдуть вони, скоріше за все. Вони будуть наступати, але коли наступ захлибнеться, по відлюднику треба буде відходити або шукати якийсь інший шлях. Ну, вони стануть в оборону потім. І тут, знаєте, тут, можливо, просто вони, і просто по картах так, от вони ложать оці жертви заради того, щоб захватити якусь територію. Тобто у них є ціль, якісь рубежі. І їм не важливо, скільки вони кого кладуть там. Вони будуть намагатися, якщо вони от захватять, в ітогі, от куди вони дойдуть, скільки цього ударного кулака в них вистачить, от дотуда вони й дойдуть, розумієте? Тобто, поки їх не розіб'ють, у них є якась ціль закріпитися на якомусь рубежі. І як тільки ну, вдасться досягти якогось відносного успіху, вони будуть ставати в оборону. Тобто вони будуть намагатися відстоювати той шмат, на якому вони просунуться. Або взагалі можуть, знаєте, відступати. Ну, по відлюднику тут можна навіть сказати, що це от якийсь відступ, але він організований. Просто тут, знаєте, тут от світом закривається, тобто ну, кінець для наступу, кінець для активних дій. Але програтися воно може, наприклад, на полі бою тим, що вони можуть якусь щось захопити, наприклад, да, або просто дійти до тієї точки, де їх наступ захлинеться. Але ж вони все одно кудись по колесниці все одно кудись будуть рухатися, і кудись вони пройдуть, навіть великою кількістю жертв.
Ну, я навіть не знаю, що тут додати просто, розумієте? А ну, розкрий мені світ оцей детальніше. Я вже зрозуміла, що наступ їхній захлинеться рано чи пізно. А які успіхи будуть от в результаті задіяння оцього ударного кулака на виході, от взагалі, якщо не брати тиждень, а взагалі от покажи мені успіх, якого вони досягнуть в результаті того, що вони зібрали цей ударний кулак. Який буде, ну, от їхній кінцевий успіх? Ну, успіхом буде те, що вони просунуться. Я це повторюю ще раз. 5 мечів, 5 кубків, король пентаклів, 8 кубків на дні колоди. Тобто 5 мечів за спину, ну, тобто хитрі дії, 5 кубків великими людськими втратами. Ну, тобто по королю пентаклів тут, ну, відкрий мені короля пентаклів. Ну, їх стримають, але певний рух все одно буде. Ну, тобто на дні колоди все одно випадає 8 кубків за рахунок того, що їх, можливо, будуть поповнювати. Да. І вони, от їхній успіх заключається в тому, що от взагалі можливості кудись продвинутися. Ну, що тут додаси? Що нічого, просто нічого не змінюється. Вони поклали велику кількість цього м'яса, були зупинені і чекають, поки можна буде накопитися і далі класти це м'ясо. Тому що, ну, я так розумію, вони, якщо десь просунуться і дуже понесуть великі втрати, вони просто будуть чекати наступного поповнення. Ну і 6 кубків говорить про те, що в них є ціль, якась територія. Це я вже теж до цього казала. Є якась ціль зайняти певну точку, яку вони вже займали. От вони до неї йдуть. Розкрий мені 6 кубків. Дойдуть вони до цієї, займуть вони цю територію, чи як воно буде взагалі?
Вони будуть зупинені. Вони будуть зупинені. Тобто тут карта вимушеної зупинки. Вони хочуть досягти у цього по 6 кубків, у цієї заповітної якоїсь своєї точки, але ну, зупинені будуть. Неможливо втілити фізично. Або їх просто настільки там виб'ють велику кількість, що ну, буде дуже багато жертв і просто не буде фізичної сили робити отакі штурми і далі. Тобто це, от знаєте, отака акція від поповнення до поповнення. Всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня.